О 12-й годині в останній день року на Красну площу у Чернігові з'їжджаються байкери у новорічних костюмах.
Звісно, приїхали ми з Лапландії на своїх оленях. Подарувати місту гарний настрій, щоб у всіх була святкова ейфорія, гарні селфі, гарні фото, слухняним дітлахам роздати смачні смаколики. У нас їх ось багато.
Подивитися на мотоцикли підходять і під'їжджають містяни. Вони фотографуються та отримують від дідусів солодощі.
Тільки багато Дід Морозів.
Акцію «Мото-Дід Мороз» у Чернігові проводять 11 років поспіль. Щоразу на неї приходить Тетяна Лисенко.
Мы увлекаемся <laughs> мотоциклами, и поэтому нам нравится это мероприятие кожен рік. Наша донька з самого маличку приходить сюди і вже сама угощає діток цукерками.
Дуже цікаво, донечка підросла, каже, хочу подивитися на мото Дідів Морозів. Це дуже цікаве дійство. Ну і в інтернеті побачив, що хлопці вже не перший рік з'їжджаються саме до головної ялинки Чернігова.
На площі байки пробули годину, після цього вирушили вулицями Чернігова дарувати містянам новорічний настрій. Надія Куліш, Роман Репа. Новини на Суспільному.